Поліна Кобзар, учениця дев'ятого В класу. Вірш «Чи потрібна я тобі, скажи?» Самоавторство. Чи потрібна я тобі, скажи? Чи є в твоїй душі ще вогонь? Чому мовчиш, не відгукнешся? Чи втратили ми спільний горизонт? Я буду питати тебе безупинно, чи варта я твоїх тривог? Чи ти знайдеш мені причину, щоб повернутися хоча б на крок? Ти не муч мене тишою. Якщо відповідь є, то зовись, бо без слів твоїх спокійних мені важко і серце болить. Не вибачай мене ні за що, але Богові ти озовись, про мене навіки забудь, та все одно ще повернись. Якщо ж ніч стане смертю для серця, якщо я втрачу світло життя, то знай, що у темній безодні я те чекала тебе до кінця. Кохаю я тебе, повір, хоча все вже навколо в тумані, моє серце любить тебе, і ти будеш в ньому назавжди.